Всім привіт, з вами Тарлін, і цей випуск я присвячу тому, як заспаунити сніговика та залізного голема. Щоб заспаунити сніговика, нам знадобиться два блоки снігу та гарбуз. Просто ставимо ось так от два блоки снігу, а зверху гарбуз. Вуаля, у нас сніговик. Щоб заспаунити залізного голема, нам знадобиться чотири блока заліза. Ставимо як ноги, так і тулуб. Ось у нас чотири, і зверху також ставимо гарбуз. Цей голем, він дуже сильний, він має половину жизни дракона Ендеру і б'є в два рази сильніше, ніж сам дракон Енду. Тому зараз ми побачимо, що ж вони будуть робити з зомбі. І так, момент істини. Опа! А зомбі горить, і його б'є сніговик з далекої дистанції сніжками, а голем б'є е, зблизька. Тому це дуже класна команда, щоб захистити ваш дім. І не потрібні вам ніякі роздавачі та ловушки, але, як бачите, вони не дуже дружать між собою. Тому будьте обережні. З вами був Тарлін, всім дякую за увагу!